Кожна муза має свій вік. Літературно-мистецький вечір під такою назвою відбувся в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Тімірязєва в рамках Стусівських читань, присвячених сімдесят восьмій річниці від дня народження українського поета, політв'язня, Героя України Василя Стуса.
Патологічна чесність – такий запис залишився в особистій справі політв'язня Василя Стуса. Сучасні дослідники його творів констатують рідкісна, унікальна неподільність поезії і долі. Поет залишався вірним собі і своїм принципам до кінця.
Поет, дисидент, поет, патріот, людина, яка померла за життя України. І ми сьогодні прийшли почитати його твори, які надихають нас на патріотизм.
Перші роки життя поета пройшли в подільському селі, втім родина змушена була переїхати на Донбас.
сімдесят п'ятій школі міста Донецька, що за залізничним вокзалом, він навчався. Я хочу згадати такий приклад, такий факт, коли вчителька звернулася до Єлени Яківни і з здивуванням сказала, чому ж хлопчик Василько ходить до школи босим. Єлена Яківна була здивована ще більше, адже Василькові ще не виповнилося сім років, і він сам пішов до школи. Тобто величезне бажання знати, вчитися вело його до школи.
Якби було краще жити, я б вірші не писав, а робив би коло землі. Туга за рідною Рахнівкою супроводжувала Стуса все життя.
Я закликаю вас не такої зимової, а більш лагідної, можливо, вересневої днини поїхати в Рахнівку, це не так далеко, там дуже солодка вода, там золоте настояне на виноградах і на яблуках повітря, і ще жива ця хата, на якій є меморіальна дошка.
З року в рік стусівські читання об'єднують навколо себе всіх, кому не байдужі українська культура та національна ідея – політиків, митців, письменників, науковців, студентську та учнівську молодь.
Для мене Василь Стус – це людина з великої літери. Це людина, яка за свою мову, за свою Україну поплатилась своєю свободою, яка віддала усе своє життя боротьбі за незалежність як і держави, так і за незалежність мови.
На сьогодні літературна спадщина Василя Стуса надрукована в шести томах. Більшість творів перекладено англійською і видано за кордоном. Людмила Дишленко, Олександр Базюк для Т Н В.